Увага! Говорить ваш капітан!
Ви знаєте пінгвінів Мадагаскару, але ви не знаєте того, що вони вели подвійне життя секретних агентів. Так почалася ця історія чотирьох братів,
О, ви моя сім'я!
У тебе немає сім'ї, ми усі загинемо.
Що?
Гей, що з тобою, Ковальський?
які зросли майстрами маскування, шпіонажу та десантування.
За мною, хлопці! Буде гаряче! Так, не вимахуйся, рядовий!
Але щоб зупинити божевільного,
Я здатен знищити вас!
їм треба перемогти конкурентів.
Якого біса тут коїться?
Без паніки, пінгвіни. Ви зараз під захистом північного вітру.
Ми навіть не знаємо, хто ви такі.
Північний вітер – це елітний, таємний між... Північний вітер – це елітний, таємний між... видовий загін. Мета якого – захищати тварин, що не можуть захистити себе самі.
Цього листопада
Зупинимо мокрого маніяка.
Тут накази віддаю я. Ви мали надягти їм наручники.
Але у них немає рук, у них плавці, і, і у мене плавці. Це якось не по-людськи.
коли світ треба рятувати,
За ними!
Гаразд, хлопці, згадайте Кубу.
Венецію, Ріо-де-Жанейро, Дюссельдорф. Ми прибули в центр Дубліна, Ірландія.
Замаскуватись. Ріверденс.
герої
Нащо вони нам?
стають легендами.
Пінгвіни – наша кров і пір'я. Якщо хтось і врятує нас, то це ми.
Від творців фільму «Мадагаскар».
Він хакнув нашу систему.
Дебі.
Дейв.
Дейв.
А де ж звук?
Дейв, увімкни мікрофон.
Натисни кнопку з позначкою мікрофон.
І так щоразу, як дзвонить злочинець.
Алло? Алло?
Тепер тебе чутно, але ми, ми тебе не бачимо.
Так, дратуй. Щоразу!
А, це наче говорити з батьками.
Пінгвіни Мадагаскару.
Треба знайти базування Дейва. Гаразд ти! Де Дейв? Відповідай!
Сер, це кальмариня.
Вибач, дитинко.